Слухайте уважно, все, що скажу, все правда. Якщо попалося вам це відео, обов'язково ставте лайки, пишіть «приймаю» і слухайте уважно. Зараз об'єкт, загадайте своє бажання, загадайте свою ситуацію або людину, дивимося, в яких енергіях зараз ваша ситуація, ваша людина, а зараз якийсь страх, недорозуміння, образи, крик душі, хтось іде від вас. Яка ситуація складеться, або ви від когось ідете, яка ситуація складеться. Так, дивимося. І тут великі тайни, багато чого ви не можете сказати, чи вам не договорюють. Вам хочеться піти з того місця, де ви є. Ситуація складеться дуже незрозуміла для вас. Ви будете вагатися, ви не знаєте, відпускати, іти. Який результат буде? Чим серце заспокоїться? Дорога, серце заспокоїться дорогою, колесо фортуни. Якщо ви вирішите піти, доля вам посміхнеться. Якщо ви наважитеся на перший крок, доля вам посміхнеться, колесо фортуни, доля за вас, життя за вас, не проти вас. Життя – це не боротьба. Чим ваше серце заспокоїться? Людина йде у ваше життя, людина, яка вас підтримає, яка на вас чекає, яка вам по долі. Серце ваше заспокоїться, вам буде радісно і ви будете дуже-дуже щасливими. Ваше серце заспокоїться, людина по долі йде в ваше життя, і ваш човен життя подолає усі перешкоди. Щастя на вашому порозі.